Лютий 2024 року добіг кінця, і в цьому відео я вам дуже швидко розповім, які великі ігри мають вийти у березні поточного року. Нагадую, що ви на каналі Eternal Play UA, а коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Тому протискайте терміново вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступних відео, обов'язково вмикайте дзвоник, щоб вам приходило повідомлення від Ютуба. І таким чином ви допоможете цьому відосу просуватися алгоритмами Ютуба, і його зможуть побачити ще більше глядачів. Також не забудьте написати коментар, чи чекаєте ви будь-яку з цих названих мною ігор. Підтримуйте наші збройні сили, і якщо у вас є можливість і бажання, можете підтримати і мене. Можете стати спонсором каналу або надіслати мені одноразовий донат з будь-якою сумою. Я буду вам за це просто безмежно вдячний. Підписуйтесь на live канал на Ютубі та на Twitch, якщо ви є шанувальниками стрімів. Discord також до ваших послуг, буду радий вас всіх там бачити. Всі-всі-всі покликання ви знайдете в дописі до цього відео. Поїхали! Польська студія Flux Theory готує до релізу ізометричну RPG The Thaumaturge. Творці обіцяють варіативний детективний сюжет з унікальним всесвітом, а прийняті гравцем рішення будуть безпосередньо впливати на розвиток сюжету та на долі персонажів. Гра має з'явитися на PlayStation 5, Xbox Series та ПК вже 4 березня. Всі шанувальники горорів можуть поринути у моторошну історію The Outlast Trials, яка вийде з дочасного доступу 5 березня. Розробники з Red Barrels хочуть в Steam 600 гривень за своє творіння, а доступна буде іграшка на PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox Series, Xbox One та ПК. Шутер від третьої особи у відкритому світі Outcast A New Beginning від бельгійської студії Appeal вийде вже 15 березня. Гра також зможе похвалитися нелінійним сюжетом, крутими квестами та спорядженням. В проєкті необхідно допомогти місцевим таланам в битві з військовими роботами та досліджувати інопланетний світ Адельфи. Нагадаю, що перша частина забавки вийшла аж в 1999 році, а пограти можна буде в неї на PlayStation 5, Xbox Series та ПК. Переосмислення трьох оригінальних частин горора Alone in the Dark поверне гравців до маєтку Дерсето. Pieces Interactive та THQ Nordic готують іграшку до релізу вже 20 березня для консолей PlayStation 5, Xbox Series та для персональних комп'ютерів. Ексклюзив PlayStation Horizon Forbidden West про пригоди дівчини Елой у світі механізованих тварин втратить свою ексклюзивність вже 21 березня, бо він вийде на ПК. В грі буде поліпшена графіка, розблокована частота кадрів, додадуть підтримку ультрашироких моніторів та купу графічних фішок, які доступні тільки користувачам персональних комп'ютерів. А також це буде саме повне видання іграшки, яке включатиме доповнення Burning Shores. Екшен від Guerrilla Games вже коштує в Steam 1699 гривень.
Фентезійна RPG Dragon's Dogma 2, в якій гравці зустрінуть на своєму шляху купу монстрів та людиноподібних звірів, має з'явитися на PlayStation 5, Xbox Series та ПК вже 22 березня. В грі має бути крутий редактор персонажів, величезний масштаб та крута графіка, а події розгорнуться у паралельному світі, який відрізнятиметься від того, що відбувалося в першій частині франшизи. Тому проєкт має бути цікавим навіть тим гравцям, які не знайомі з історією попередньої гри. Наразі вартість іграшки в Steam складає 2199 гривень за стандартне видання та 2499 за люксове. Екшен від третьої особи Rise of Ronin про пригоди самурая має вийти в один день з Dragon's Dogma 2, але він буде ексклюзивом PlayStation 5. 26 березня власники персональних комп'ютерів матимуть змогу пограти в 4X стратегію millennia, яка за своєю концепцією буде дуже схожа на Civilization. В ній необхідно провести свій народ від доісторичних часів до футуристичного майбутнього, розвиваючи їхню культуру та промисловість і нарешті скористатися високими технологіями майбутнього. Гра в Steam коштує 979 гривень. Ось такий буде березень. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи очікуєте ви якусь із цих іграшок. Дякую вам всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, тицяйте вподобайки, підтримуйте наших бійців. До побачення. Побачимось. Ви були на каналі Eternal Play UA. З вами, як завжди, був я, Дмитро.